Днями у Львові СБУ затримало двох російських агентів камікадзе. Ну як російських? 22-річна мешканка Києва та її юний приятель приїхали до Львова, аби тут підірвати райвідділ поліції. Як виявилось, напередодні вони були завербовані ФСБ. Водночас у справі про вбивство мовознавиці Ірини Фаріон відбувся чергове судове засідання, яке не виключає російського сліду. Завербований молодий український хлопець чи дівчина з якихось причин виконують вказівку російського куратора. Згодом в ході виконання завдання їх ліквідовують, або ж він чи вона потрапляє за ґрати. Подальша доля цієї особи московитів вже не дуже цікавить. Отже, вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. На цьому каналі ми разом докопуємось до істини. Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежним журналістом. І, до речі, що для мене важливо, напишіть, де ви зараз перебуваєте, в Україні чи не в Україні, де дивитеся це відео. Мені важливо знати вашу географію. Також напишіть, що ви думаєте про тему, яку ми сьогодні обговорюємо. Також за можливості долучіться до збору на лікування військового аналітика Дмитра Снєгирьова, частого гостя нашого каналу. Зараз він бореться з важкою хворобою, що потребує понад 100 тисяч щомісяця. Також дякую спонсорам та патронам каналу. Їх список ви зараз бачите внизу відео. Без них не було б ані цих відео, ані незалежної журналістики загалом. Ви так само можете підтримати незалежні медіа та долучитись до їх числа. Цього разу суд зосередився на вивченні фото та відеоматеріалів, відеодоказів вини підсудного у справі. І у справі з'явився новий анонімний свідок, який, власне, і надав слідству фотографії підозрюваного у його знаменитій панамі та окулярах, коли той сидів на лавочці перед будинком Ірини Фаріон. Власне, ці фотографії і допомогли у розшуку ймовірного вбивці В'ячеслава Зінченка. Щоправда, адвокат підозрюваного висловив сумнів щодо персони самого свідка, який з незрозумілих причин приховує свої особисті дані. Однак найцікавіша частина останнього судового засідання розпочалась вже після перерви, оскільки саме тут розглянули питання російського сліду, принаймні один з його аспектів. Отже, невдовзі після вбивства Ірини Фаріон відповідальність за нього на себе начебто взяв російський неонацистський рух НСВП.
National Socialism White Power. Щоправда, єдиним доказом їх причетності до цього вбивства є коротке на 10 секунд відео, зняте в момент вбивства. Однак на самому відео, по суті, чутно лише жіночий крик. Вочевидь, в момент пострілу, а розібрати, де саме зроблено відео, теж складно, оскільки більша частина зображення прикрита чи то пальцем, чи то рукою. Щодо самого руху НСВП, то це доволі <clears throat> віртуальна організація, яка, втім, визнана в Росії екстремістською, яка то активізовувала свою діяльність, то практично припиняла існування. Однак, що звертає на себе увагу, їхня діяльність жодного разу не поширювалася за межі Росії, де вони підозрювалися чи то в певних вбивствах на території Росії, включно з погрозою вбивства російського пропагандиста Соловйова. Якщо говорити про відео, яке свідчить про причетність їх до вбивства Ірини Фаріон, то в інтернеті було також оприлюднено маніфест автономного революційного расиста, який начебто і вчинив цей атентат. І тут виникає перше запитання, а чому ця організація, нехай навіть і неформальна, яка до моменту вбивства Ірини Фаріон і після нього не виявляла жодного видимого інтересу до українських справ, раптом бере на себе відповідальність за цей атентат? А ось версія з російськими спецслужбами, які працюють, так би мовити, під чужим прапором, виглядає куди продуктивнішою. Тобто йдеться про російські служби, які вину звалюють на цю російську націоналістичну російську організацію. Друге, з опублікованим судом відео, знятого начебто в момент вбивства, того на 10 секунд, воно не переконує у своїй достовірності, його невідомо звідки взяли, а будинки на вулиці Масарика є доволі стандартними будівлями 80-х років, збудованими у тодішньому СРСР. Тобто це могло бути і постановочне відео. Зараз, як я вже зазначив на початку, основною формою діяльності російських спецслужб є використання втемно українських громадян для проведення різноманітних терористичних актів. Однак при цьому рівень кваліфікації таких терористів є доволі низький.
Їм доручають занести пакет, поставити у певне місце, зняти про це фото-відеозвіт і, якщо вдасться, втекти з місця вибуху. Водночас московити час від часу проводять і доволі складні операції, як для прикладу вбивство колишнього депутата Держдуми Дениса Вороненкова. Але вбивство Ірини Фаріон не дуже вписується в ці канони. Головним чином, ну, наразі через доволі молодий вік підозрюваного. З одного боку, це нібито і не є аргументом, але з іншого боку, а звідки в нього оця кваліфікація? Тобто, хто його навчив? І це дуже важливе запитання. Тобто, справа цілком може розвалитися на стадії апеляції, навіть якщо зараз буде доведено вину В'ячеслава Зінченка. Але політична складова у вбивстві Ірини Фаріон таки є. Так чи інакше, але ватне середовище в Україні нікуди не поділось, і воно є живильним середовищем для російських спецслужб. Друге, середовище тих, кому нема різниці. Головне, щоб були гроші. І це ті молоді люди, що за обіцянку грошової винагороди погоджуються покласти незрозумілий для них пакет під будівлю районного відділу поліції чи якусь іншу адміністративну будівлю. Власне, з них зі згадки про них я і починав це відео. Класичною ватою вони, звісно, не є. Їм, в принципі, байдуже, куди той пакет нести, аби заплатили. Або, принаймні, пообіцяли заплатити. При цьому вони не прораховують наслідків навіть для себе. Чи належить Зінченко до одного з цих середовищ? Ну, до другого точно ні, до першого невідомо. Однак мимо своєї волі його можуть захищати саме такі люди. На певну противагу середовищу Ірини Фаріон. А це середовище достатньо партійне. Чи є при цьому сам Зінченко російським агентом? Ну, от це в цей момент поки що не доведено. Дякую за перегляд. Підписуйтеся на мій канал.